Вітаю на каналі Єдиний Всесвіт.
Привіт! Вітаю всіх на каналі Єдиний Всесвіт. В цьому відео хочу поділитися з вами своїм досвідом, особливо останніх кількох днів, після того, як я виклала відео про те, як ми збираємо енергію в центрі себе, і як з цієї точки, як ми забираємо енергію зі всіх програм, і як з цієї точки, зі свого внутрішнього стану, як ми формуємо нашу реальність. Я почала практикувати глибоко теперішній момент і ще більше усвідомлено забирати свою увагу відслідковувати про те, що я думаю, про ті різні моменти, ситуації, які я обдумую, і збирати цю енергію всередині себе. Ви просто собі не уявляєте, наскільки це сила, наскільки це потужність, наскільки це впевненість, віра і, перш за все, віра в себе. І мені прийшла така фраза, я її просто почула, я її відчула, я її прожила. В мене є я, і це саме основне. Це саме основне, що в мене є. В мене є я. Що підозрюється під цим поняттям «я»? Це не просто я як людина, це не просто я як фізичне тіло. Моє я – це ця моя вища істинна природа, яка є в мені. Тобто, так як ми говорили в минулих відео, і ви вже про це, хто дивиться мене не вперше, маєте знати, що весь світ – це є енергія, і ми, наша суть, ми і є так само ця енергія. І вся наша матеріальна реальність, яка твориться навколо нас, вона через призми наших програм протікає через нас, протікаючи, творить нашу цю всю реальність, яку ми бачимо. І з цього можна зробити висновок так само, для мене зовсім по-іншому відкрилося, що таке карма. Карма – це всього лиш причинно-наслідковий зв'язок. Причина, яка криється, ховається десь в нас всередині, десь в нашій підсвідомості, десь в нашій лівій частині раціонального мозку, взагалі в нашому тілі. Ці програми, вони можуть бути і набуті досвідом протягом життя, в цьому нашому житті, починаючи з дитинства, і Як кажуть, родова карма, ті наші знання, ті переконання, які нам передались там від мамів, татів, дідусів і так далі по нашому роду. І взагалі всі програми, всі переконання, правильно, неправильно, як треба, як не треба, як добре, як погано. Тобто всі ці знання, які є в нас, всі ці принципи, правила, згідно яких ми живемо, тобто це все, з чого формується ця вся наша матриця, тобто вона і базується на основа цього всього, і є ці всі програми. І ці всі програми, якщо ми в них віримо, так як в Біблії написано, по вірі вашій вам дано буде. Тобто в те, що я вірю, і так само ви протягом свого життя ви можете відслідкувати, там відбулася якась ситуація, ви кажете, о, я так і думала, о, я так і знала. Тобто те, в що ви вірите зсередини, те воно і відображається вас назовні. Тобто ви є енергія, абсолют, абсолютна любов, тотальна любов, безумовна любов. І шлях до цієї любові, як я вже говорила також раніше, вона йде через прийняття, тобто через прийняття тих частинок себе, яких ми не приймаємо, які ми не приймаємо, які нас тригерять, яких ми осуджуємо, яких ми критикуємо, про які ми постійно думаємо, ображаємось на них і так далі. Тобто це тригери, це дзеркало того, що ми ще в собі не приймаємо. І приймаючи по частинкам, по частинкам, по частинкам себе докупи, збираючи оцю цілісність, ми відкриваємо в собі оцю любов. І ця любов, вона настільки безумовна, ця наша істинна суть, що будь-яка програма, в яку ми віримо, протікаючи через нас як енергія, вона реалізується в нашому житті. Тому що змінити всю нашу реальність, та, яка нас не задовільняє, потрібно прийняти ці всі програми, і вона тоді змінюється, відкривається ця любов. Тож, коли я почала усвідомлено забирати, відслідковуючи ті всі програми, тобто я просто слідкувала, де знаходиться моя енергія, де знаходиться моя увага, на якій програмі, про що я зараз думаю, чи десь в новинах, чи десь в якійсь ситуації, чи десь в якійсь робочій ситуації. Я просто свідомо почала обирати себе. Я просто почала в кожній цій ситуації, в кожній миті забирати свою енергію з тієї програми, з цієї ситуації забирати на себе.
І ви не уявляєте, наскільки всередині вас розвивається ваша потужність, наскільки розвивається ваша внутрішня любов і ваша віра, наскільки ви просто розумієте, що нічого на вас не може повпливати, тому що в мене є я. І це саме основне, і це саме потужне, і це основа, і це взагалі це наша істинна суть. Весь цей шлях пробудження, якщо ви дивились мої попередні відео, так, це ще був не той рівень, так, воно це все так відбувається, але воно було якось так фрагментарно, тобто я ділилась тим досвідом, який я побачила десь в якомусь глибокому теперішньому моменті, так, де мені прийшли якісь усвідомлення. Але коли ти все більше і більше збираєшся докупи, ти починаєш реально проживати, жити і відчувати це життя кожної миті. Ти кожної миті усвідомлений, ти кожної миті відчуваєш наповнення, ти кожної миті відчуваєш силу в собі. Ти кожної миті розумієш, бачиш всю картину, де яка програма тобі відсвічується, чому та чи інша людина так поводиться. Ти відслідковуєш свої емоції, свої думки і відразу ж робиш вибір, чи підтримувати мені своєю енергією ту думку. Наприклад, взяти до уваги наші теперішні новини. Так, коли мені задають питання, ну що, ти віриш в це чи не віриш? Я це і не приймаю, але це і якби не підсилюю своєю увагою. Я настільки довіряю своїй внутрішній суті, я настільки довіряю собі, істинній, цій любові безумовній, просто довіряю. Безумовно довіряю. Тому який досвід, я знаю, що моя істинна суть про мене тут, про це тіло, про цей життєвий досвід попіклується найкращим способом. І ця сила, ця довіра, вона настільки проявляється, заспокоює вас. Вона дозволяє вам все більше бути в теперішньому моменті, все більше бути в собі, все більше бути в довірі, в гармонії, в спокої. І саме коли, якщо ви цікавилися такими там якимись езотеричними знаннями, так, чи там закон тяжіння, притягування, як ми по вібраціям притягуємо і формуємо свою реальність, то цим самим станом, тобто в такому стані ви просто на таких високих вібраціях, де ці вібрації притягують відповідно якісь інші події. І якщо, наприклад, відбувається якась неприємна для вас ситуація, і ви при цьому знову ж таки не поринаєте в неї, не заглиблюєтесь, не занурюєтесь своїми думками, не починаєте розкручувати якісь історії, надумані головою, а просто повертаєтесь назад в себе, то ця ситуація, ну, вона просто зникає. Тобто якась програма викликала цю ситуацію, або, можливо, як ваша перевірка самого себе, тренування, скажімо так. І ці ситуації, вони просто зникають. В такому стані я відслідковувала свої, коли я була на роботі, я практикувала цей стан, саме це був перший такий стан такого глибокого мого занурення в себе, і я просто слідкувала, як проходить робота. День пройшов, незважаючи на те, що це був шостий день моєї тижневої зміни, незважаючи на те, що, ну, взагалі зараз в світі робиться хаос і там ніхто не встигає з замовленнями і так далі. Ми перевиконали план, тобто настільки все було дуже мало помилок, тобто настільки все було гармонійно, настільки все якось і час швидко пролетів, і настільки я відчувала себе в ресурсі. І був один момент, коли я занурилась в одну ситуацію і, як то кажуть, пішла на поводу своїх думок, пішла в це обговорення цієї ситуації, і в той момент почалися проблеми. Почалися помилки, почалися сварки, вже десь якесь підвищення тону і так далі. І я відслідкувала знову ж таки цей момент і повернулася назад в себе. Буквально за хвилини дві знову ситуація вирішилась, тобто все формується, як я вже говорила так само в минулих відео, наша реальність, ту, яку ми бачимо, вона формується, це енергія, яка постійно протікає, постійно. Вся матерія – це постійно рухаючі частинки, які постійно рухаються, змінюються і постійно вібрують. І ця реальність вся наша, вона перестворюється просто щосекунди, просто щомиті. І щомиті, кожної миті ви можете все почати спочатку. Абсолютно. Тобто, повертаючись в себе, в свій гармонійний стан, на свої високі вібрації, ви з цієї миті починаєте створювати вже свою нову реальність. Тому сьогодні на цьому все. Я бажаю всім високих вібрацій, я бажаю всім гармонійного стану і саме основне, до речі, ще хотіла сказати.
Як я вже говорила, знову ж таки, зараз всі говорять про цю тему пробудження, пробудження, прокидайтесь, прийшов такий час, там світ змінюється, і я так само про це говорю. Але дуже велика наша помилка в тому, що ми до цього ставимося як до чогось такого містичного, езотеричного, духовного, тобто десь від'єднаного від матеріального. І тим більше, що обмежуємо себе цими якимись астрономічними, астрологічними подіями, парадами планет, затемненнями і так далі. Ці всі космічні явища, вони нас підштовхують, надихають, десь щось підсвітлюють. Але ми самі собі оприділяємо, ми самі вибираємо свій шлях, і неважливо, скільки парадів планет пройшло, скільки часів, як то кажуть, ви пропустили, ви щоразу пам'ятаєте, що ви щоразу, щомиті все можете почати спочатку, навіть зараз, заглибившись в себе. І ці всі містичні, езотеричні концепції, типу так, пробудження, це, я вам хочу сказати, що це наша реальність. Це не містика, це не езотерика, це не якась духовність, це не щось поза межами нас. Це все тут. Це все тут в нас, це все реальність, це те, як створений і функціонує світ. Просто наш розум, він складається з програм, тому він такий матеріальний, тому він такий заземлений, тому він живе цими всіма правилами. Але як тільки ви розберетесь, як формується світ, як взагалі влаштований цей весь всесвіт, ви просто зрозумієте, усвідомите, і ви, коли ви пробудетесь, коли ви відчуєте цю енергію в собі, ви просто зрозумієте, що ви ніколи не були просто людиною. Ви завжди енергія, ви завжди творець, ви завжди абсолют, який завжди жив в цьому тілі, в цьому світі, в цьому творінні. І він сам завжди все життя, всі ваші життя пізнавав себе при взаємодії зі своїм же творінням. Тому згадуйте свою реальність, згадуйте свою суть. Якщо вам цікаво, якщо вам подобається цей контент, будь ласка, підтримайте мене лайком, підтримайте своїм коментарем, діліться цим відео.
Підписуйтесь в мій телеграм-канал, приєднуйтесь, там так само я багато даю, розповідаю про свої якісь ці, ну, тобто там інформація першочергова. Як тільки мені приходить якесь усвідомлення, я відразу скидаю туди голосовим повідомленням, скидаю цю інформацію, тому там багато різної інформації, яка допоможе вам пізнати себе, пробудити себе, знайти себе, відчути, повернути собі свою силу, забрати цю силу з зовнішнього всього матеріального ілюзорного світу, забрати її в себе і проживати своє найкраще життя. Приєднуйтесь, посилання в описі під відео. Всім всього доброго, все, всім пока!